Начальника екології Волинської ОВА затримали за підозрою в хабарництві. Заніс комісару хабар за податківця. Чому у справі ковельського чиновника-хабарника знову пауза? Американець прийшов через Луцьк з хрестом на плечах. Понеділок, 9 жовтня, в ефірі телеканалу Аверс підсумковий випуск новин на часі. У студії працює Юрій Куцик. Мої вітання. У неділю, 8 жовтня, у Колківській громаді в останню путь провели загиблого захисника Валерія Гонту. Попрощатися з воїном зійшлося все село. Нагадаємо, житель села Годомичі загинув 28 вересня цього року під час виконання бойового завдання поблизу Запорізької області. Сьогодні Луцьк попрощався з двома захисниками, які за наш спокій віддали найдорожче своє життя. Богдан Ніколайчук та Олексій Масуров в тяжкий для країни час не змогли стояти осторонь, взяли до рук зброю та сподівались повернутись додому з перемогою.
У кафедральному соборі Святої Трійці в домовинах знову лежать герої – Богдан Ніколайчук та Олексій Масуров. Небесне військо поповнилось мужніми чоловіками, які виконали свій обов'язок сповна.
Є вічне життя, вони живі. Ми віримо, що душі Олексія і Богдана живі і продовжують своє життя. І з неба, з невидимого світу дивляться на нас і будуть бачити вас, рідні, і знати, що у вас відбувається, молитися за вас.
Лучанин Богдан Ніколайчук був призваний на військову службу по мобілізації. Полеглому захиснику було 55 років. Загинув Богдан Ніколайчук 28 вересня в районі населеного пункту Приютне Запорізької області. На жаль, чоловік так і не створив власну родину.
Дуже хороший, шкода, що не був женатий, так сім'ю він і не створив. Взагалі, ну дуже хороша людина була, так, дуже порядна, дуже така доброзичлива. Дуже хороший був. Батько у нього помер ще раніше, і мама померла остання. Він взагалі жив сам. Життєрадісний такий, такий, ну, безвідказний. Його навіть на роботі всі пам'ятають як таку чисту, щиру людину.
Воював, був поранений, потім була контузія. Ну, приходив в відпустку, його і поважали, і любили, і ріднявся зараз в скорботі, плаче, того, що молода людина. Але ми і гордимося ним і пишаємось, тому що він захищав наше життя, наших дітей, внуків.
Ну, і царство йому небесне, земля хай буде пухом.
Поряд з домовиною Богдана Ніколайчука плакали рідні, близькі та побратими Олексія Масурова. Лучанину було 47 років. З початку повномасштабного вторгнення пішов боронити країну, служив в батальйоні «Вовки да Вінчі». Солдат загинув 4 жовтня під час виконання бойового завдання в Донецькій області.
Був в складі бригади, яка виконувала завдання на передових позиціях. Дуже мотивований захисник України і завжди хотів, щоб наша країна перебувала в мирі. Недавно був у відпустці, мали бажання зустрітися, але якось так не склалося. Тому тільки хороші і позитивні про нього відгуки.
Прожити гідне життя та цінувати подвиг полеглих героїв – такий обов'язок кожного, за чиє мирне життя в вільній країні полягли наші захисники.
Ми повинні завжди пам'ятати про високу ціну цього кожного дня, який ми проживаємо відносно мирному житті. І ця ціна – це життя наших лучан, життя жителів нашої громади. Ну, кожен на своєму місці. Ми, ті, які перебуваємо в тилу, маємо зробити все можливе для того, щоб допомогти нашим військовим, для того, щоб підтримати їх, для того, щоб наблизити нашу перемогу якомога швидше і якомога меншою ціною, якомога меншими втратами.
Щирі співчуття рідним та близьким та вічна пам'ять, честь та шана усім загиблим героям. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
ДТП на автошляху між селами Забороль і Антонівка Луцького району. Водій автомобіля «Деонексія» зіштовхнувся з підводою, що їхала у попутному напрямку. Внаслідок аварії кінь загинув, а керманича підводи госпіталізували.
За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Наразі досудове розслідування триває.
Ранкова ДТП на проспекті Волі у Луцьку. Водій автомобіля «Мазда» не дотримався безпечної швидкості та відстані і влетів у «Фольксваген», що їхав попереду. На щастя, обійшлося без потерпілих.
На керманича автомобіля марки «Мазда» патрульні склали протокол за статтею 124 КУпАП.
Моторошна ДТП сталася 23 березня у Торчині Луцького району. Водійка автомобіля «Шкода» виїхала на зустрічну смугу та збила мотоцикліста. Той загинув. Тіло відкинуло аж у рів. Автомобіль зніс паркан і заїхав у город. Тоді на місце трагедії приїхав чоловік, який обіцяв винуватиці ДТП усе вирішити. Чоловік, який представився братом загиблої, обурювався ситуацією і викликав журналістів.
Ну, той хлопчина меншенький.
Ага.
Він прилетів тим поршом і зразу влетів, зразу почав хазяйнувати. Хлопці дали відпір, він зразу пішов в швидку до своєї там, чи там мама, чи то дружина, чи сестра. І казав, ти не винувата, ми все вирішимо.
До водійки.
Ну так.
Ага.
Ми все вирішимо.
Сказав, ми все вирішимо.
Так, тому я зразу набрав журналістів. Він їхав по трасі, і ми живемо тому, вон там в кінці там вулиці.
Угу.
Він повертав сюди.
Угу.
Ну, вона, бачите, обганяла де? От сплошна, пішохідний перехід, бачите, де поставили мітки.
Угу.
Можете зняти.
Вона його хотіла обігнати, вона казала, що не бачила.
Вона хотіла обігнати. Ну, вона не бачила мотоцикла. Ну, то що то?
То що маленький, не маленький мотоцикл, то що коляска.
Вона не побачила, що він включив поворот.
Хоча свідки стверджують, що він включив поворота, які сиділи на тій лавочці. У нього все справно було, мотоцикл був справний, у нього є права, є водійські права, в нього все є.
І вона просто буквально перед пішохідним почала його обганяти.
Вона практично не гальмувала, бачите, воно яке відбулося.
Нині вже є вирок Луцького міськрайонного суду. Мовляв, водійка визнала свою вину, підтвердила обставини ДТП. А рідні померлого мотоцикліста жодних претензій до обвинуваченої не мали і просили суд суворо її не карати. Тож суддя реальний строк на 3 роки та 6 місяців для винуватиці смертельної аварії змінив роком умовного покарання. Начальника управління екології Волинської обласної військової адміністрації Валентина Кухарика підозрюють в хабарництві. 5 жовтня його затримали правоохоронці під час одержання 19 тисяч гривень. А загалом, як повідомила прокуратура, упродовж серпня-жовтня він тричі отримував від підприємця, який займається розробкою документів для отримання суб'єктами господарювання дозволів на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря, хабар за надання таких дозволів. Слідством задокументовано одержання 51 тисячі гривень керівником управління. Суд обрав посадовцю запобіжний захід – домашній арешт. Втім, прокурори таки наполягатимуть на триманні під вартою.
За даними слідства, упродовж серпня-жовтня цього року начальник одного з управлінь Волинської обласної військової адміністрації вимагав та одержав трьома траншами неправомірну вигоду у сумі 51 тисяча гривень від підприємця, який допомагав іншим суб'єктам господарювання отримувати дозволи на викиди шкідливих речовин у атмосферне повітря. Затримали посадовця у п'ятницю 5 жовтня під час одержання останнього траншу в сумі 19 тисяч гривень. Йому повідомлено про підозру у вчиненні цього злочину у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Суд уже обрав йому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту і триває розслідування.
Швидко викрили, довго судять. Досі не поставлено жодної крапки в історії з ймовірним хабарництвом вже екс-працівника управління Держпраці у Волинській області. Сторона захисту називає все провокацією, сторона обвинувачення щосили намагається довести причетність чоловіка до 20 тисяч гривень неправомірної вигоди. На суді досліджували відео безпосередньо з того самого дня затримання на гарячому.
Ще в квітні 2021 року головного держінспектора відділу з питань додержання законодавства про працю обласного управління затримали під час одержання двох квитанцій від підприємця. Таким чином, останній підтверджував, що переказав на картку інспектора 20 тисяч, а загалом нібито домовленість була за 40 тисяч гривень, за які інспектор мав буцімто закрити очі на виявлені порушення. Передача цих квитанцій, які були оброблені спецпрепаратом, відбулась у кафе, що на проспекті Соборності. Туди й нагрянули правоохоронці.
Руки вийміть, тримайте. Тримайте, щоб я бачив.
Тримайте руки, поняті, дивіться, що у вас є. Особа постійно.
А я не вийду.
Ви тримайте руки тако.
А я не вийду.
Поняті, будь ласка, зверніть увагу, сядьте, хлопці, будь ласка, там. Зверніть увагу на те, що особа постійно хоче руки в карман, щоб витерти руки.
Постійно
Тобто встаньте, сійте, тримайте все.
Не витирає я руки.
Сійте.
В ході слідчих дій затриманого просять показати руки, аби правоохоронець міг просвітити їх люмінесцентною лампою. Чоловік пручається і взагалі просить, аби показали якусь сертифікацію на цю лампу. Втім, слідчий це ігнорує і наполягає показати руки.
Не побачили. Тепер дайте вашу праву руку, будь ласка. Праву руку. Зараз працівник візьме просвітить. Посвідчуємо його руку.
Ну, що ви тут бачите? Так.
Дивіться, ось такі.
Що? Зверніть увагу. Що?
Ось характерний для спецпрепарату світіння.
Світіння світла зеленого кольору.
Гляньте, якого не було ні на рукави, ви праву руку. Ліво буде після правої. Не спішіть. Поняті, зверніть увагу, ось тут, на руках, характерне світіння для...
Далі в хід пішло дослідження кишень в штанах, куди чиновник час від часу ховав руки. Розпочалась ціла дискусія – це підшивка така чи все ж сліди спецфарби з квитанцій.
Значить, на підкладці штанів в кишені є світіння характерне для спецпрепарату.
Ні, це є, дивіться, це є. Крапочки, от подивіться, хлопці, вони ще йдуть машинально. О, бачите, які крапочки йдуть? Це йдуть від цього, від підкладки.
Ні-ні-ні, підсуньте, ось тут, ось, оця цятка.
Що це?
Де ж самі квитанції? Після штанів чиновника правоохоронці пішли досліджувати вміст смітника, куди нібито викинув ті квитанції підозрюваний. І от удача! Майже одразу натрапили на ті самі папірці.
Ось ще якісь два папірця.
О, знайшли, звичайно.
Кладемо це. Це що, оглядаємо?
Приватбанк. Посвідчуйте також.
О, все, тут вже буде.
Поняті учасники, зверніть увагу, таке саме світіння характерне для спецпрепарату, як і було на руках у Барика. Побачили?
Прокурор пояснює, квитанції збігаються з тими, які слідчі так цілеспрямовано шукали за кількома параметрами.
Ну, таку знайдені квитанції, вони аналогічні, по-перше, збігаються номери ідентифікаційні унікальні з протоколом, які не попередньо оглядалися. І також на них є відображення відповідного спеціального порошку, який на неї помічалися. Такі ж сліди були знайдені на руках обвинуваченого.
Як повідомив прокурор, в ході слідчих дій було вилучено підозрюваного дві квитанції, банківські картки, мобільний телефон і навіть штани. Додивившись відео із затримання та слідчих дій, прокурор просив зробити перерву. Швидше за все, на наступних засіданнях продовжиться дослідження відеодоказів. А також попереду має бути заслуховування свідка, який нібито вивів на чисту воду посадовця. Хоча захист наполягає, це була банальна провокація. Так це чи ні, має розібратися суд, за яким, власне, і є остаточне слово у цій справі. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.
Взяв хабар, щоб відмазати податківця від призову в армію. У цьому слідчі переконують волинську Феміду. Мова про колишнього військового комісара Рожища. Нібито 2 роки тому він взяв $1000 хабаря. Згодом чоловік отримав посаду у центрі комплектування в Луцьку. Військовий запевняє, що хабарна справа – провокація.
Слідчі та прокурори переконані, що колишній військовий комісар міста Рожище нібито брав хабар за відмазування призовників. Буцімто мав допомогти відкосити від армії одному із працівників податкової служби. Захисник військового зауважив, що податківець просив заявника лише уточнити порядок призову, а не домовлятися про відкос від армії. Сам заявник, мовляв, провокатор. Помічені гроші, котрі приніс заявник на зустріч із військовим, його особисті, так запевняє прокурор.
Використати спеціально помічені грошові кошти в іноземній валюті у розмірі 1000 доларів США або їх еквівалент в національній валюті, врахувати, що сума неправомірної вигоди може коригуватися військовим комісаром з метою отримання відомостей про злочин та осіб, які його вчинили, негласну слідчу розшукову дію розпочати з 4 січня 2021 року.
Захисник сумнівається, що у заявника могла бути отака вільна $1000. Каже, його розшукує виконавча за несплату аліментів.
Коли його розшукують за несплату аліментів, чи він міг надати $1000 для проведення такого слідчого експерименту? Ми вважаємо, що це є необліковані кошти правоохоронного органу, який фактично використав їх при проведенні провокації.
Зауважує, що між постановою про негласні слідчі дії та заявою свідка про повернення йому тисячі доларів 5 місяців.
Не свідчить про те, що кошти надаються, а про те, що вони взагалі надані були. І ця заява адресується суду щодо повернення йому коштів цих і все.
Сторона захисту хоче побачити довідку про доходи заявника.
Якщо особа не платить по аліментам, він перебуває в розшуку, не має доходу і він ухиляється від того, щоб надати суду свою довідку про доходи. Якщо він не надасть, то ми будемо заявляти клопотання, щоб суд офіційно витребував довідку про доходи. Чи дійсно ваш свідок мав фінансову спроможність надавати такі кошти для проведення слідчих дій? Бо в даному випадку виконавчі провадження ще по аліментам не закриті, то в принципі така заява свідка, що повернення йому коштів вважається якоюсь такою цікавою, то ми будемо направляти в виконавчу службу свої повідомлення про те, що є $1000, які можна ще звернути на сплату аліментів.
Наступного разу зберуться досліджувати відеодокази. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Чиновника звинувачують у хабарництві, а той не прийшов до суду. Феміда ніяк не може встановити істину, чи брав хабар заступник голови Ковельської РДА Дмитро Красносельський. Посадовцю гучно затримали на сходах Волинської облдержадміністрації у День закоханих 2022 року. За даними слідства, у чиновника при собі виявили не святкові валентинки, а долари США. За повідомленнями правоохоронців, посадовець із Ковеля нібито вимагав і одержав 4 тисячі доларів від одного з підприємців за сприяння в наданні дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферу. Після того, як кримінальна справа опинилася в суді, довго не могли допитати свідків, вони просто не приходили до суду. Наразі їх таки допитали, зауважив прокурор, і самого підприємця, і працівників управління. Сам Дмитро Красносельський своєї пригоди на сходах Білого дому назвав провокацією.
До кого ви приходили в облдержадміністрацію, з якими цілями?
Я приходив підписувати документи фінвідділу. <clears throat> Все.
Ну і бачимо, зараз ви в оточенні працівників прокуратури, СБУ. Чому так сталося?
Ну, мабуть, провокацію хоче зробити, я знаю.
Яку саме?
Яку саме? Ну, вилучають якісь гроші. На руках в мене нічого нема, в руки нічого не тримав. Є буклет. Все. Ну, щось вилучають, щось пишуть.
Ваші кошти, так, вилучаються? Долари?
Ні, у мене грошей <laughs> зовсім немає. У мене був буклет, все.
Він носить довге волосся, бороду і дуже нагадує Ісуса, якого ми звикли бачити на іконах. А ще він іде пішою ходою з величезним хрестом на плечах. 33-річний американець Джим стартував у Варшаві, перетнув польсько-український кордон і вже місяць рухається в напрямку Києва. Дійти до столиці України – це його мета. А схожість чоловіка з Ісусом уже зробила його мандрівку дуже популярною. Чоловік з хрестом спілкується зі всіма охочими, фотографується і навіть обмінюється контактами.
Джиммі ми зустріли у селі Княгининок неподалік Луцька. Молодого чоловіка обступили діти та дорослі. Усі хочуть зробити селфі. Джиммі з усіма знайомиться особисто і обов'язково робить спільне фото. Обмінюється номерами телефонів, потім фото скидає.
Скажите, пожалуйста, сколько времени идете и почему?
Скажіть, будь ласка, а скільки часу йдете і чому?
Я ходив від Варшави, тут в Луцьк, майже Луцьк. Пригода, я скажу. Перше, слава Богу. Друге, давати любов і надію людям, які зустрічаються. Третя причина – стати кращим чоловіком, людиною.
А де зупиняєтеся?
А где останавливаетесь?
Готелів, людей?
Мотель, людей?
Оба.
Обидва варіанти.
Принимают вас, да?
Приймають вас, так?
Ага.
Чому так одягнуті?
Як Ісус?
Як Ісус.
Тому що, я думаю, це непогана ідея.
Почему?
Молодий чоловік максимально, наскільки це можливо, скопіював образ Ісуса із Назарету, такий, який люди звикли бачити на іконах. Доповнює це все хрест, як символ розп'яття. Він несе його на плечах. Насправді така схожість дуже вражає, а іноді навіть лякає.
В понеділок. А в какую церковь
До якої церкви належите?
Ні до якої.
принадлежите?
Я коли молодий був, я був баптист, а тепер я вірю просто, що він сказав.
На запитання, де бере гроші на подорож, каже, що допомагають люди, яких зустрічає по дорозі, і що сам може за себе заплатити. Значні незручності створює комендантська година. Джиммі поважає українські закони і намагається не перебувати на вулиці після 24-ї години. З хлопцем палатка прив'язана до хреста і куртка в рюкзаку. Власне, це майже всі його речі.
После Киева куда пойдете дальше?
Після Києва куди підете далі?
Я не знаю, чи я можу ходити на Київ. Я не можу сказати. Потрібен осел ходити далі.
А где работаешь?
А де працюєш?
Остання робота – це дитячий садок у Варшаві. До цього я працював, по-польськи знаю слово, по-українськи ні.
По-польськи скажи.
Це людина, не молоток.
Скажи.
По-польски drwal. Drwal. Это человек, кто не молоток, но бум-бум-бум, дерево и дерево.
Лісороб. Лісороб. Ага. И как обезьяна, и
На момент, коли ми зустріли Джиммі, він ішов місяць і 5 днів. За цей час він став дуже популярним в Україні. Фотографії та відео з ним облетіли соціальні мережі.
Я знаю несколько фраз по-украински, как картопля по-селянськи, наступна станція, так, не, немного. Я говорю больше слова и фраза по-польску. По-польски.
Скільки тобі років?
33.
Як Христу?
Так, як Христу.
Христос. What is your name? Andre. Yeah, Jimmy. Dasha. You, sir? Oleg. Nice to meet you. Sasha. Sasha. Nice to meet you, sir. Okay.
Люда, йди, йди. Люда, йди. Візьми нас. Спаси вас, Господи. І з Богом.
Я иду с Богом.
Богом, да. Спаси Господи.
What's your name?
Як звати, питають?
Я Варик. Варик. Я Jimmy. Очень приятно.
Наталка Поліщук для новин на часі.
І до новин спорту. Волинянка, тренер, викладач відділення кікбоксингу дитячої юнацької спортивної школи номер 2 міста Луцька Анастасія Коновальчук вдруге стала володаркою Кубка світу з французького боксу «Сават», який нещодавно відбувся в Австрії. 2 роки тому спортсменка здобула перший кубок на світовій першості і цього разу вдруге підтвердила свою непереможність, виборовши чемпіонський пояс. 4 місяці на відкритих майданчиках Луцького ліцею номер 9 та стадіоні Волинського національного університету тривали змагання дитячої ліги Волині з міні-футболу, започатковані цього року дитячим комітетом Волині з футзалу. За першість змагались юні футболісти чотирьох вікових категорій. На останніх іграх побувала Ольга Яцюк.
Усе літо і початок осені тривали футбольні матчі серед дітей від 9 до 15 років. Вихідними відбулись фінальні змагання для найстаршої вікової групи Ю-15. Запекле протистояння тривало у двох луцьких команд – Волині проти Мідаса. Не дивлячись на холодну жовтневу погоду, на футбольному полі вирував азарт суперництва та бажання вигравати. Багато гольових моментів було у Волині, проте до кінця першого тайму рахунок залишився чистим. А вже у другій частині гри ініціатива перейшла на сторону Мідаса, який і виграли з рахунком 2-1. Другий переможний гол приніс команді Микита Палюра.
У нас була досить напружена гра з Волинню. В першому таймі нікому Не довелось прорватися, але в другому команда зібралась і дала бій. Орієнтовно зіграли ми 10 ігор. На мою думку, самою сильнішою командою було Костопіль.
У віковій категорії Ю-15 беззаперечним лідером стала команда з Боратина. Пишається своїми підопічними Олександр Леончук, яким вдалося виграти в усіх суперників.
Зіграли 16 ігор, не зазнали жодної поразки, жодної нічиєї. Набрали максимум кількість очок. Були дуже потужні колективи, такі як Костопіль, Любарт, Volyn. У нас були дуже принципові матчі, але ми змогли здобути для нас позитивний результат і вибороти перше місце в чемпіонаті. Наша команда вже тренується четвертий рік. У нас вже досить організований, збалансований колектив, зіграний. Ну, майстерність, розуміння футболу, морально-вольові якості, характер дозволили нам в цьому чемпіонаті все ж таки здобути золото.
Капітан команди Рувим Кущук визнаний кращим бомбардиром дитячої ліги.
В цьому сезоні команда проявила себе дуже добре, особливо в останніх іграх, як всі зігрались, і результат був позитивний. Найважча гра, напевно, була з Волинню другий матч, але ми здобули перемогу і виконали завдання тренера.
Змагання є хорошим індикатором підготовки спортсменів, вважає голова дитячого комітету Волині з футзалу Дмитро Піддубний, та великим стимулом у тренуваннях. Те, що на перший такий турнір заявились 4 десятки команд, і не лише з Волині, а й з сусідньої Рівненщини, говорить про їх актуальність. Адже не дивлячись на війну в країні, дітям потрібно займатися улюбленою справою.
Тренування тренуваннями, але кожні змагання, кожні відповідальні ігри дають більше стимулу і більше покращують спортивного результату в командах. Змагалося близько 40 команд і участь брали не тільки волинські спортсмени, дітки, а й приїжджі команди із Рівного, з цілої Волинської області. Дуже приємно, що в кожних змаганнях до Асоціації футзалу Волині доєднуються і максимально підтримують такий нелегкий час фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», департамент молоді і спорту Луцької міської ради.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» долучився до проведення даних змагань. Дуже приємно дарувати дітям радість, дуже приємно дарувати дітям емоції і згадки про турніри, в яких вони беруть участь, адже ця пам'ять в них залишиться з ними надовго, і ці емоції дуже безцінні. Ці емоції допомагають їм рухатися далі, вдосконалюватися по життю. Ці емоції в майбутньому допоможуть їм стати успішними.
Хороший старт дитячої ліги з міні-футболу, який зібрав багато команд, матиме продовження і наступного року. Ольга Яцюк для новин на часі.
Це всі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо маєте інформацію варту уваги громадськості, повідомляйте і нам за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Facebook сторінки нашого телеканалу. У студії працював Юрій Куцик. До зустрічі в ефірі.
Напередодні Дня художника Олена Звягінцева, чиї роботи нині експонуються у арт-гелері на п'ятому поверсі ЦУМу, завітала до галереї вітань на радіо Аверс, аби привітати колег і розповісти, що її надихає.
Спочатку, звичайно, це зароджується в голові з ідей, з якихось почутих, прочитаних, побачених моментів. І якщо після ескізів ти його вже починаєш на полотно, на чистовик, як то кажуть, викладати, і тоді починається, звичайно, написання картини.
Художниця Наталія Волочай займається мистецтвом 5 років. Жінка переконана, аби бути художником, не обов'язково мати профільну освіту.
Коли Господь дарує талант, його треба використовувати. То я педагог, а от малювати я любила все життя. Тільки що собі так там на папірці щось малювала. А от вже, певно, прийшов такий час, коли мені захотілося велике полотно, величезне, і на ньому справді відтворити свої емоції.
Про своє ставлення до мистецтва розповіли мама і донька з Харкова Наталія та Єлизавета. Дівчина пригадала уроки малювання.
Більше всього подобалось малювання.
Тобі все вдавалося намалювати, як ставив завдання вчитель? Чи все ж таки інколи доводилось до мами за допомогою звертатись?
Інколи до тата, але зазвичай в мене все виходило.
Це дуже добре. Пані Наталя, а от ви пригадаєте свої уроки з малювання?
Я не художник, <laughs> мене було дуже тяжко, ну, тому я більш люблю дивитися.
Угу.
Митців треба підтримувати, каже куратор художніх виставок у Луцьку Дмитро Зінько, особливо тих, хто вже у літах.
Вони є забутими. Інколи по певних життєвих обставинах вони навіть самі вже пам'ять не знають. Нас є в Луцьку, які ми підтримуємо, самі підходимо, кажемо: добрий день, це є такі, такі, ми з вами спілкувалися на таких, таких-то виставках. І вони згадують, і вони раді, що їх хтось ще пам'ятає.
Стати учасником галереї вітань на радіо Аверс можете і ви. Треба лише завітати на перший поверх ЦУМу щоп'ятниці з 16 до 18 години.